Всім привіт! Вітаю вас на нашому самому ляльковому каналі в клубі лялькових колекціонерів. Сьогодні ми будемо знайомитися з новою жителькою нашого лялькового князівства. От, сьогодні до мене така поселилась така мала. Я поїхала <laughs> за однею лялькою, подивилася, от, а потім прихватила ось цю красуню. Хоча тут теж, мабуть, ну не мабуть, а тут теж візьму. От, та ця, оця сьогодні дівчинка від Gotz була в пріоритеті. От, сьогодні ми подивимось такий відеоогляд. Це лялечка від компанії Gotz Хлоя. По каталогу і на сайті вона представлена як з ростом двадцять сім сантиметрів, хоча взута вона має тридцять сантиметрів. Так, в каталозі вона, зараз я вам її покажу. В каталозі вона ось вона, ця красуня. До речі, на сайті вона йде як з голубими, з блакитними очима, от, але насправді очки в неї сіренькі. Ось такому вона гарнющому йде органзовому пакеті упаковочки. От, сама вона йде, приїжджає голенька. От. Ну, тільки пакет і в фірмових трусиках від Gotz, але голенька. От. Це вже вона одягнена у речі від наших хендмейд майстрів, майстринь, скоріше сказала. От, а кедики від, ну, китайські з Аліекспреса, я думаю, багато хто знає, це ні для кого новина. У Хлої йдуть сплячі очки, тобто вони закриваються, відкриваються. Така вона. В неї дуже якісне, гарне волосся. От, прошивочка, і причому така прошивочка густенька. Волосся таке дуже густе, ось я так ось візьму, видно. От. Ну, як завжди у Gotz, тобто це якісний і вініл, і якісно вона виконана. От, вся.
Ось така дівчинка. Я вам її так знизу вверх покажу. Такі дуже гарні в неї якісні очки, як мені це подобається. Ляльку я придбала в магазині OOPS -BABY. А, там же підібрали одяг для неї. Посилання на магазин і інстаграм я залишу під відео, кому цікаво. Взагалі вона, ну, знаєте, дуже класна. Я чомусь, чому я не знаю, я завжди думала, що вона м'якотіла, але вона повноцінно така красуня. Так що така у мене дівчинка. Кому сподобалось відео, ставте свої вподобайочки. А ми зараз будемо ще доповнювати її аксесуарами різними. В неї буде якийсь бантик. І там надалі я покажу її в огляді. Ну, планую, тому що просять, щоб всіх гоців зняти. А, ну, як буде відео, то ми ще з нею зустрінемося, або, як завжди, десь на природі. От. Всім пока! До нових зустрічей!